Вечір добрий, ви дивитесь новини Стрия. Сьогодні говоримо про об'єднання волонтерів і прапор, який із побажаннями стриян відвезуть на схід. Далі у деталях. Пишіть побажання атовцям, поки місце на прапорі ще є. Величезний синьо-жовтий стяг вчора вивісили біля фуршету, щоби кожен стриянин та гості міста мали можливість написати на ньому щось приємне для українських військовослужбовців. З проханням привезти на Луганщину такий подарунок до наших волонтерів звернулися бійці вісімдесятої аеромобільної бригади. У Стрию стяг буде протягом тижня, а в понеділок волонтери третьої сотні самооборони Майдану відправлять його армійцям, щоби ті вивісили державний символ на ТЕЦ у Щасті. І на продовження теми про об'єднання громадських та волонтерських організацій в єдиний координаційний центр. Своїми роздумами і поглядами на процес з нами сьогодні ділилися волонтер, священник і боєць-доброволець. Отець Мирон Гринишин згадує середину ХХ століття та заклики митрополита Андрея Шептицького до об'єднання всіх націоналістичних організацій. Тому зараз він обома руками за ініціативу Михайла Алєксєєва. До того ж, у релігійників також є свій волонтерський рух, і вони готові влитися у єдиний координаційний центр. Закликають це робити і інших.
Дуже важливо, щоб була координація. Дуже важливо, щоб вони єдналися і мали спільні координати, де допомагати, де, можливо, потрібно більше щось дати, де, можливо, наші військові щось мають, де, можливо, щось держава приділила. І тому особливо я хотів би закликати у нашому місті Стрию всі такі волонтерські рухи до єдності.
Погоджуються з такою позицією і в третій стрийській сотні самооборони Євромайдану, говорить їх керівник Ростислав Тищенко. Волонтер каже, така ідея була ще здавна, однак влітку об'єднатися не вдалося. А зараз є хороший шанс скоординувати дії усіх організацій задля єдиної мети. А коли це станеться, у них з'явиться можливість розподіляти гуманітарку між стрийськими бійцями рівномірно і охопити більше території АТО.
Робимо всі одну загальну справу, допомагаємо нашим хлопцям. Тут не стільки поступки, а скільки знову ж та ж сама координація. Якщо, наприклад, хтось може зібрати, а хтось може це відвести, і просто спільно це ж знову ж координувати, об'єднатися.
Михайло Лапчук, боєць добровольчої чоти «Карпатська Січ», каже, їм допомагають переважно свободівці. Батальйоном також піклуються стрийські січові стрільці. Хлопець радіє, що місцеві волонтери прийшли до спільного знаменника і надіється, що після об'єднання про них не забудуть.
Так вже склалося якось історично, що е, різні групи е, людей або різні організації взяли, скажімо так, шефство над е, різними частинами або батальйонами. А зараз, якщо це все об'єднається в одне, ну, я, я чесно кажучи, Не знаю, як, який там буде перерозподіл того всього.
Попередньо зібрання, на якому обговорюватимуть дії майбутнього волонтерського центру, відбудеться у п'ятницю. Зараз у правому секторі ініціаторів об'єднання чекають відповіді від Майдану Стрийщини. Сьогодні члени цього формування повинні колегіально вирішити, як вони працюватимуть у майбутньому – спільно чи окремо від усіх. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Керівник міського конгресу українських націоналістів Ростислав Гоць сьогодні наш гість. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, написали вже свої побажання, можливо, на прапорі, який вивісили біля фуршету, який відправлять у щастя.
Ще не встиг, але напишу.
Збираєтесь?
Так, зараз буду йти, напишу.
Що будете писати?
Вернутися з перемогою.
Знаємо, зна, знаємо, що Кун дуже такий активний волонтер місцевий, однак в більшості своїй ви підтримуєте батальйон ОУН, який є добровольчим.
Повернутися з перемогою.
Е, представники вашої організації служать у ньому, у, у ньому, чи є у вас е, ваші друзі, можливо, стрияни там присутні?
Звичайно. Є. Стріянів нема, там є з Дрогобича. Є. Зараз, зараз е, планувалося, один стріян мав виїхати. Е, з Миколаєва п'ять чоловік, з Дрогобича є шість чоловік. Е, керівником батальйону є Микола Коханівський, чи член КУНу. Ну, є там багато, е, практично багато, більша частина тут конгресівців там.
Як допомагаєте своїм колегам, товаришам?
Я знаю, я би, може, так коротенько тут розповів, якщо можна, щоб вже... Значить, от практично ми працюємо е, конкретно е, близько по зборах цих з чотирнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, і по, фактично по зараз ми зібрали п'ятдесят одну тисячу шістсот сімдесят шість гривень. Значить, стрийським учасникам АТО було виділено тридцять тисяч шістсот шістдесят вісім гривень, з них дев'ять тисяч шістсот тридцять один на тепловізор, що збирали в свій час. Батальйону ОУН менша частина, звичайно, двадцять один нуль тридцять сім тисячі гривень. двадцять сьомого числа на вісім тисяч відправили речі та харчі, то двадцять сьомого дванадцятого. тринадцятого січня відправили якраз п'ять, на п'ять тисяч речі та харчі. Бронеавтомобіль там гроші передали чотири тисячі плюс двісті євро, то дев'ять тисяч. Бронежилет плюс п'ять відправили шостого лютого. п'ятсот п'ятдесят кілограмів продуктів. Це все йде напряму туди, везуть в піски. Це ми не так передаємо. Значить, тринадцятого нуль першого, значить, це дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Три маскувальні сітки величезні, такі на вісімдесят метрів квадратних, е, значить, дев'ятого лютого п'ятнадцятого року. От зовсім недавно відправили двадцять шість рюкзаків, то дякуючи гетьману, нам скидку організували, зробили там, то дев'ятого березня відправили. Інвалідну коляску потрібно було там допомогти, відправили туди. Дякую, дякуємо людям, що принесли нам оцю інвалідну і допомогли з нею. І зараз якраз готуємо п'ятнадцять форм Бундес, тому що на синтетиці це негативно там, щоб військові. Я думаю, В суботу забирати ті п'ятнадцять форм і вже будемо дивитися, як вони виглядають. Тут якраз от нам шиють отут на, на Львівській побуткомбінаті. Хлопці молодці, теж хочу пану Ігорю подякувати за те, що скидку роблять, нам суттєву скидку. І будемо відправляти їм. Ще маємо три сітки такі вже е, зелені.
Дуже, дуже так вичерпно, це все, що ви зробили від грудня.
З грудня, та. Ну, ми працюємо, я вам скажу так, ми працюємо в рамках співпраці з Майданом Стрийщини. Значить, до цього ми працювали самі, але це не було ефективно. Ми там е, допомогли були військовій частині по охороні сигналізації, там збирали на бронеавтомобіль. Ну що це членство може само зібрати? Але це, дякуючи громаду Стрийщини, дуже велику хочу е, подяку е, принести е, парохам наших церков, е, всіх церков. Дуже хочу подякувати громадянам міста. Ви знаєте, е, що ходять в церкви і дають кошти. Ви знаєте, як приємно, навіть маленькі діти йдуть, і так тяжко підняти, але кидає там кошти, що хоче допомогти старші бабусі, гривень навіть два-три оце кидають, хочуть допомогти, розуміють, що потрібно допомагати армії. Дуже приємно.
Ваша, ваша позиція стосовно цього, що зараз волонтерські організації хочуть е, об'єднуватися, як ви на це дивитесь?
Скажіть мені, а що ми погано працюємо? Що бракує в теперішній роботі? Ми ж об'єдналися, ми працюємо по співпраці з Майданом Стрийщини, ми підписали договір. Ну, хочу сказати так, добрий колгосп таки на нашому селі.
Тобто ви проти цього?
Я не я ні проти, ні за. Ми хочемо працювати, нам не треба нічого для цього, щоб працювати. Ніяких там рамок, ніяких умов. Ми працюємо в будь-яких умовах.
А нема такої ситуації, що через розпорошеність і невідомість, кому кидати, що кидати, тому що волонтерських організацій дуже багато. Як люди взагалі ставляться до того, що ви збираєте кошти, що крім вас є ще таких багато, а можливо, коли б був єдиний координаційний центр, було по-іншому?
Ви собі можете уявити, як цей центр почне зараз розподіл коштів робити, як відправляти куди, що і як. Це, ще раз кажу, це почнеться колгосп. Це моя думка, я, це думка нашого конгресу, то що не моя думка, то наше членство збирало. Для того, щоб працювати, не треба ніяких рамок. Треба просто бажання. Ми маємо бажання, працюємо. Щоб нам ефективніше. Знаєте, як ми почали працювати? Олег Медюх подзвонив, я їхав якраз зі Сколю, подзвонив, мені треба допомогти, проблема з фінансами, ранених збільшились, треба допомагати військовим. Давайте. І на другий день, значить, наші конгресівці зібралися і вже були під церквами. Ми чергуємо там. От дивіться, зараз ми збирали от Гук Андрій, он, Панчук Валерій, Лучко, Олекса, Семенін Руслан, Юрович Дмитро. Ну, найважче становище Гук Андрій, він, ті чотири хлопці вже повернулися, він там є. Збирали теж їм, от, та, стріян, говориш, люди питаються, чому.
Це поранені стрияни.
Перше, у нас кожного є бейжик, друге, у нас є накидка. Ми всі з, з пов'язком Конгресу українських націоналістів. Фінанс, Фінанси, так як ми маємо договір підписаний з Вікторія Коцур, це Майдан Стрийщини, голова ГО, з Майданом. Гроші ми перераховуємо в присутності всіх, здаємо туди. При відправленні, значить, ми беремо половину коштів згідно домовленості на батальйон ОУН, а фактично більшу частину ми залишаємо стріянам. Наприклад, цю неділю ми будемо виходити суто для стриян, тому що виникла потреба, що треба більше коштів.
Знаєте, що, мабуть, людей найбільше турбує, так це е, фінансова звітність, документація. Як у вас з цим справи?
Комісійно перераховується. Зібрались, наприклад, зібрали кошти, всі разом прийшли, є представники Майдану, є представники Конгресу. сім, вісім, десять чоловік сіли за стіл, порахували, розписалися, акти понаписували, закрили в сейф. При потребі, значить, копію актів нам видають, тобто в Конгрес у нас є скарбник, копію, оце, що залишається зараз в Майдані, оце копію видають. Ми отак от працюємо, нормальна робота йде. І ніяких рамок не треба, ніяких, тільки бажання допомогти, все. Я вам хочу сказати, що от, я, це мав бути з батальйону ОУН, тут приїжджав, приїхати мав е, керівник західного волонтерського руху, бо практично ми є волонтером батальйону ОУН. Конгрес, Братство ОУН УПА, спілка політв'язнів репресованих, оце все волонтери батальйону ОУН. Так що ми є і будемо такими волонтерами. Ми підтримуємо цю організацію, вони стоять в пісках, <clears throat> між керівництво в них чудове. За скільки часу, один раз в них був, одного вбили були, так. Ранені були, багато було ранених. Ну, керівництво нормально, працює нормально. На жаль, не мають е, ні танків, ні БТРів, це шкода. Ну, нічого, кажуть хлопці, ми такі зброї собі забрали з тої сторони, що ви ще <laughs> вам ще не снилося.
Вам самому повістка не приходила, не мали такого бажання піти на фронт добровольцем?
Я їздив в ту частину. Я їздив туди на самбірські хлопці, ми їхали машиною.
Як волонтер?
Нормально. Так, ну нічого страшного.
А, а як військовий?
Живий сиджу тут.
Не, ну, не хотілося б вам? Чи може вважаєте, що ось тут на місці можна зробити більше?
Щоб хотілося. І я вам скажу так, е, кожен має своє призначення, де він має краще бути. І кому має принести користь. Е, багато можна обговорювати. Ну, я зараз керівником організації в місті. Практично е, створити, значить, на чергування відправити людей. Зараз є чергування, на збори відправити, на різні речі. Наприклад, недавно йшла погрузка, ми цілий авто, майже ну, цілий бусик нагрузили продуктів, в будь-який час вони приїжджають, треба викликати, треба організовувати. Ну, це, це така, знаєте, рутина, буденна робота, яка дає певні Допомогу їм. І вони вдячні, вони такі раді, що ми за цю форму зараз, там у них поповнення йде серйозно. І що ми маємо відправляти, ми замовили, е, такий пан Андрій, волонтер, приходить е, Майдан Стрийщини, значить, е, в Болехові сто е, рукавичок, е, рукавичок тактичних замовили. Теж плануємо відправити туди, ну, повністю екіпірувати, що як, як належить.
Добре, добре, ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Нашим глядачам нагадаю, це був Ростислав Годь, керівник Конгресу українських націоналістів у нашому місті. Олексі Бобикевичу сто п'ятдесят. Саме стільки років минає від дня народження священника, величавого громадського діяча, письменника і політика, який за своє тридцятисемилітнє життя залишив безцінний відбиток для Стрия та Стрийщини. Був видавцем, писав п'єси, оповідання, публіцистичні та поетичні твори. Кантату, яку написав спеціально до відкриття місцевого народного дому, до зведення якого був причетним сам, виконали цими вихідними у тому ж Народному домі. Про святочну академію, садибу та основні досягнення греко-католицького отця. Далі.
Олекса народився у селі Малі Дідушичі у сім'ї священника і сам обрав цю дорогу. Однак став непростим пастирем, композитором, викладачем, письменником, був активним у громадському житті Стрия.
Організовують товариство Підгірська рада. Згодом товариство Просвіта, філію Стрийську. Пізніше, коли Олесницький взяв на себе весь тягар громадської праці, отець Олекса Бобикевич береться за інше товариство, створює міщанську бесіду, товариство, яке об'єднувало міщан Стрия. Займається будівництвом читалень просвіти.
Улюбленим дитям греко-католицького священника була задаткова каса. Після страхове будівельне товариство «Дністер». Чільник стрийської просвіти та засновник сільських просвітянських мереж писав в основному релігійно-ліричні вірші на особливому бойковському діалекті. На жаль, мало що збереглося, адже сам отець не вважав себе професіоналом. Відома п'єса «Настоящі», яку цієї неділі поставили на сцені Народного дому артисти Стрийського перелазу, головна лінія якої суперечить принципам рідного батька ювіляра, адже Христофор Бобикевич був москвофілом.
Приказываете мне говорить по-вашему.
А що ж? То ти стидаєшся твого вітця? То ти стидаєшся говорити по-нашому, по-материнськи?
Не хочу и не умею говорить по-хохлацки.
По-хохлацьки? Син, що ти говориш?
То, что слышу.
Остапку, схаменися. То ти нас об... то ти так обходишся, ти так вітаєшся з твоїм вітцем, ти нас всіх і мене, твого вітця старого, прозиваєш хохлом.
Пересувна фотодокументальна виставка з нагоди сто п'ятдесятої річниці зараз діє у краєзнавчому музеї «Верховина». Тут не так багато інформації. Єдине фото отця Олекси, один з останніх листів сина до батька, копія книги творів Олекси Бобикевича. У спадок стриянам, на жаль, не дісталося нічого з речей та книг автора. Єдині родичі, онук та правнук живуть зараз за кордоном. Востаннє до Стрия приїздили п'ятнадцять років тому. Зараз за родиною, садибою, в якій священик прожив менше року, наглядають місцеві просвітяни Надія та Ізидор Гнатєви. Саме помешкання перейшло у спадок по родинній лінії доньки Олекси. Його теперішні власники мешкають у Львові. Дивно, хоча на старенькій хатині висить іменна табличка, перехожі стрияни не можуть відповісти, хто жив у цій хаті. Соромно визнавати, але вони і не знають, хто такий Бобикевич.
Не знаю, якісь, хіба якісь люди жили.
Добре.
Знала.
А ну скажіть нам.
Я дуже добре знала того пана, пана Чуму, дуже добре. Я туди ходила. Ну, ну все, знала, що він гарна людина.
Хто там жив? Скажіть нам.
Пан Чума. Чума писався.
Чума?
Та.
Ну кажуть, тут Олекса Бобикевич жив, священник.
Та, по-моєму, ні.
Олекса Бобикевич, щось вам говорить це прізвище? Знаєте, хто це такий був? А прізвище Бобикевич щось вам говорить? Хто це такий був?
Без поняття.
Чому у місті та хоча б на базі цієї садиби не зробити музей? Пам'ять про величних синів нашого міста мають берегти сучасники. Олекса Бобикевич, стрийський громадський будитель від Бога, дбав про стрийську громаду та місто, його дозвілля, справи, архітектуру. Чому з нього не взяти би прикладу, а не просто згадувати на ювілей? Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Кущ калини за вікном міліції висадили самі ж правоохоронці. Таке напередодні Великодня їм порадила зробити громадська рада. Вони полегшили і здешевили роботу міліціонерам, скопали землю і купили саджанці. Крім калини, яку посадив воїн-міліціонер Володимир Фігура на клумбі біля міського відділку, відтепер ростиме і вересклет, і оцтове дерево. Музичук продовжують боротьбу на чемпіонаті світу із шахів, що проходить в російському Сочі, розпочався третій раунд, до якого із чотирьох українок пробилися дві стриянки сестри Музичук. Перед тим Ганна здолала господарку змагань Анастасію Горячкіну. Зараз у матчі однієї восьмої між нею та грузинською опоненткою нічия. Марічка також подолала попередній етап і за крок від того, щоби пробитися у чвертьфінал, оскільки веде у рахунку у протистоянні з болгаркою Антуанетою Стефановою один нуль.
Ось такі справи. У студії для вас працював Микола Бойків. Побачимося за добу. Завтра буде тепло, шістнадцять градусів з позначкою плюс в день. Вночі всього лиш плюс два. Обійдеться без дощу, вітер південно-східний один чотири метра за секунду.